Мої вітання! У студії 1+1 Юрко Крітенко з прогнозом погоди на вівторок, 7 липня. Найромантичніше літнє свято Івана Купала в Україні буде різним. На заході пройдуть грозові дощі. Північ розділиться на вологу та суху, а південна частина розімліє від спеки. Для тих, хто збирається вночі шукати квітку папороті, повідомляємо окремо: мінімальна температура повітря коливатиметься від 15 на заході та півночі до 22 на півдні країни. Але все по порядку. На півночі погода обіцяє бути неоднорідною. Переважно сонячними виявляться Чернігівщина та Сумщина. А ось на Житомирщині та у Київській області ймовірні грозові дощі. Температура впродовж дня комфортна 25-28 градусів тепла. Всім східним Іванам разом з усіма жителями регіону атмосфера подарує на іменини багато сонця, помірний південно-східний вітер та максимальну температуру повітря близько 29 вище нуля. Святкуйте та грійтеся. На півдні головне не перегрітися, бо тут очікується чи не найспекотніша погода в Україні. Дивіться самі, протягом дня скрізь не нижче 30. Стежте, щоб сонце із лагідного друга не перетворилось на пекучого ворога. У Криму та Приазов'ї окремі грозові дощі час від часу послаблятимуть спеку, але домінуватимуть протягом дня 29-31 вище нуля. Західне узбережжя уникне опадів. Захід України купальські традиції підтримує дощами та грозами. До уваги туристів. В прикарпатських областях дощі перейдуть в сильні зливи. Будьте обережні у горах, західне довкілля прогріється вдень до 24-28 тепла. Центральна частина належатиме теплій погоді. Передбачається вночі 16-18, протягом дня 26-28. Скрізь сухо та сонячно. Характер покаже лише Вінниччина. Тут окремі грозові дощі. У Києві 7 липня опадів не передбачається, але в кінці дня можливі дощі з грозами. Згадайте про наш прогноз завтра вранці. Температура повітря вдень становитиме близько 28 градусів тепла. У середу 8 липня західні області та північну частину накриє хмарами та зливами. Але ті, кому набридли дощі, можуть махнути на південь та схід. Там буде сухо та сонячно. Якщо ви хочете щось уточнити, ласкаво просимо на сайт погода ТСН.UA. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Ще раз хочемо привітати всіх Іванів з їхнім святом та всіх нас із розкішним літом. На все добре!